Вітаю вас, дорогі діточки! Нині на землі панує весна, і з кожним днем вона все більше вступає у свої права. Скажіть, а яка ж наша весна? Пропоную добрати влучне закінчення рядочка. Тож слухайте. До нас іде весна, чудова, ніжна, чарівна. І раді всі міста і села, бо йде до нас весна весела. Веселе сонечко розквітло, весна летить прозора й світла. І кожен день на ній обнова, вона завжди така чудова. З приходом весни все навколо оживає і співає свої пісеньки. Послухайте, дітки, а чия ж це пісенька? Та це ж потяг! Він завітав сьогодні до нас на заняття з новими завданнями. Виконати ж ці завдання нам допоможе звук Ч. Погляньте, діти, що зображено на картці. Так, потяг. Ми знаємо, в якому будиночку живе звук Ч. Скажіть, у якому? Так, малята, у синьому будиночку з рискою. Кінчик широкого язика заховався за верхні зуби. Відчуваєте поштовх теплого повітря на руці? Ч, ч. А зуби зімкнулися і не випускають звук. А він проривається в маленьку щілину. Малята, у потяга є два вагони. Йому доручили розвести картинки. У першому вагоні потяг повезе картинки, де звук Ч звучить на початку слова. А в другому картинки, де звук Ч звучить в кінці слова. Тож давайте знайдемо правильні місця усім картинкам. Човен. В цьому слові звук Ч чуємо на початку слова. Отож, ця картинка йде у перший вагон. М'яч. Де звук Ч? Так, діти, в кінці слова, отже, ця картинка з другого вагончика. Чапля. Почули звук Ч? Так, в перший вагон. Чайник. З якого вагона картинка? Так, малята, з першого. А це ключ.
Так, дітки, звук Ч останній у слові. Отож, це картка з другого вагона. Розумнички! Ви правильно розклали картинки по вагонах, і потягу вже час вирушати. А на згадку про сьогоднішню зустріч пропоную виконати аплікацію «Потяг». Отож підготуємо фон, а зі смужки синього паперу кольорового виріжемо чотири однакових прямокутники. Для цього смужку двічі складемо навпіл. Два прямокутники склеюємо ось так, з'єднавши куточки, наклеїмо на нашу основу. Не забудьте зрізати гострі кутики. Це буде місце машиніста. А за ним наклеюємо ще два вагончики. Тепер відріжемо тоненьку жовту смужку. Декілька раз складемо її навпіл, щоб отримались менші прямокутники або квадратики. Це будуть віконечка. Розріжемо смужку та наклеїмо віконечка. Залишились колеса. Відрізаємо тоненьку чорну смужку, знову-таки складаємо її навпіл, щоб отримались квадратики. Зрізаємо з квадратиків куточки, заокруглюємо, щоб утворилися колеса. Наклеїмо під кожним вагоном по два кружечки, і наша аплікація готова. Додамо декілька деталей. Можна домалювати або наклеїти ще сонечко з хмаринкою. І ось яка краса у нас отрималась! Молодці!